Ну, яблучний оцет. В хаті нема нормального оцту.
Нормальний це оцет. Ой, типу я його часто так.
Ну що, холодець без оцту або пельмені, то навіть не то, не, друзі. Ну, головне так, щоб не пішло. О! Ну, жарена картошка, ви бачите, 52% на 48. А. О, гаряча. Пацани, а холодець, гляньте, який. Shit. М. М. Картошечка гаряча. Але отак мікс з холодцем, і вона.